Що робити, якщо ви сьогодні не продуктивні? Таке буває. Ми не можемо бути продуктивні завжди. Іноді виникає просте людське бажання нічого не робити. І будь-які потуги змусити себе працювати будуть поразками. Це може підкріпитися відчуттям провини, і цей день буде взагалі найнеприємнішим з усього, що може статися. Ось що можна зробити в день, коли ви непродуктивні і постійно відкладаєте важливі справи на потім. Перше. Прийміть факт, що сьогодні нічого не зробите, і постарайтеся не сердитися на себе за це. Заплануйте ввечері лягти спати раніше, ніж зазвичай. Вам треба відпочити. Перед сном покладіть у рюкзак все, що вам необхідно для роботи. Коли прокинетеся, не виймайте нічого з рюкзака. Не перевіряйте соцмережі і пошту. Випийте води, зробіть собі каву або інший смачний напій. Поснідайте, нікуди не поспішайте, почніть день спокійно. Після цього одягайтесь, беріть рюкзак і йдіть у бібліотеку, коворкінг, кафе. Ідіть куди завгодно, де є можливість працювати. Краще підходять місця, в яких ви ніколи не були, або ті, де ви відчували себе продуктивним. По дорозі у це місце подумайте про те, як ви хочете розпочати день, з чого хочете почати роботу, яке завдання хочете виконувати першим. Коли прибудете до місця, дістаньте все необхідне для роботи і починайте повільно зосереджено працювати. Коли захочете зробити перерву, зробіть. Якщо хочете змінити локацію, змініть. Ввечері повертайтесь додому і нічого не виймайте з рюкзака, особливо ноутбук. Якщо перед сном відчуєте, що це допомогло, повторіть на наступний день знову. Якщо буде бажання, можна змінити локацію. Якщо зранку відчуєте, що сьогодні хочеться працювати вдома, працюйте вдома. Це один із алгоритмів. Доповніть його своїми пунктами, заберіть зайве або відредагуйте його під себе. Зробіть його своїм. Змінюйте кожного разу, коли відчуєте в цьому необхідність. Прислуховуйтесь до себе і робіть краще для себе. Не існує нікого важливішого за вас. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.